Більшість павербанків на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят працюють по схемі один S. І багато хто з нас підключав роутер і підключає зараз ось таким чином через такий адаптер, який робить з п'яти вольт дванадцять вольт. Також можна створити джерело резервного живлення, яке буде працювати по схемі один S. Мета цього відео дізнатися, що вигідніше, схема один S або три S, і якщо три S схема вигідніша для живлення Wi-Fi роутеру, то наскільки? Для порівняння будемо використовувати елементи Samsung вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять вісім А, загальна ємність яких двадцять три ват-годин. Заміряємо, яку ємність віддадуть ці елементи по схемі один S і три S завдяки ось такому тестеру. А в якості навантаження я буду використовувати ось таке накамерне світло, яке має зручне регулювання, завдяки якому ми виставимо потужність приблизно п'ять-шість ват, що дорівнює середній потужності споживання Wi-Fi роутеру разом з медіаконвертером або онушкою. А під'єднувати тестер будемо завдяки ось таким от перехідникам, які я зробив сам. У нас буде вихід, такий як Wi-Fi роутер, який буде під'єднуватись в наше навантаження. І ось таким чином у нас буде вихід з схеми резервного живлення подаватись на вхід через тестер. Для більшої точності показників акумулятори будуть заряджатися в зарядному пристрої Litokala. Для початку перевіримо, яку ємність віддасть схема один S. Схема один S у нас має дві плати T P сорок п'ятдесят шість, які були встановлені паралельно з метою підвищення струму зарядки в два рази. А для підвищення напруги у нас встановлений модуль ем те тридцять шість нуль вісім, завдяки якому ми можемо виставити потрібну нам напругу, ну, наприклад, дванадцять вольт. А розряджатись наші акумулятори будуть до двох з половиною вольт завдяки схемі захисту акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які встановлені на цій платі. Під'єднуємо наш тестер, скидаємо показники на нуль, під'єднуємо штекер на вихід. Давайте налаштуємо вихідну напругу десь на дванадцять і шість вольт. Так, все. І тепер підключаємо навантаження. Виставили шість ват, все, тепер чекаємо, доки розрядяться акумулятори до двох з половиною вольт. Оскільки під навантаженням шість ват плата починає перегріватись і уходити в захист, було прийнято рішення виставити навантаження п'ять ват. Поки розряджаються наші акумулятори по схемі один S, давайте зберемо схему три S. Тестувати ці збірки ми будемо на напрузі дванадцять і шість вольт, тому що на виході з цієї плати буде у нас напруга, коли акумулятори максимально заряджені, дванадцять і шість вольт. Збирати три S схему ми будемо На ось такій B M S-платі на сорок ампер. На вихід B M S-плати у нас буде підпаяний ось такий підвищуючий модуль, який буде виступати в якості стабілізатора напруги. Також це може бути будь-який модуль, ось, наприклад, такий, понижаючий модуль. А якщо потрібно заживити якогось більш потужного споживача, ми можемо використовувати ось такі більш потужні плати. Понижаюча плата, підвищуюча плата, все є на AliExpress, і також можна купити такі плати в нас. Для початку фіксуємо B M S-плату на холдері ось таким чином. Фіксувати будемо завдяки двосторонньому скотчу. Тепер нам потрібно підпаяти контакти до B M S-плати. Нульовий контакт — це у нас буде мінус, вони будуть підпаюватись ось тут. Потім перемичкою ми з'єднуємо ці два контакти і підпаюємо до плюса чотири і два нашого акумулятора. Ось тут в нас теж буде перемичка, яку ми підпаяємо до контакту вісім і чотири. І контакт дванадцять і шість плюсу нашого акумулятору ми підпаяємо відповідно. А на вихід нашої плати підпаяємо дроти, які будуть заходити на вхід підвищуючого модуля.
Все, наша три ес схема готова, ось вона з'єднана вже. До речі, якщо що, то такого паяльника не вистачає, щоб паяти ось в таких от місцях. Це можна побачити зараз, як вони не дуже якісно пропаяні, на відміну від таких місць. Підключаємо, ось у нас мінус, тому таким чином ми ставимо акумулятори. Тут головне не переплутати. Так, один. Потім ось таким чином. Тепер мінус ставимо сюди. Так, міряємо напругу на всіх контактах. Так, чотири і сімнадцять, вісім і три, дванадцять і п'ять на виході. Давайте спробуємо один контакт відпаяти від плати. Так, у нас є напруга на виході. Тобто спочатку нам потрібно було під'єднати акумулятори, потім уже підпаюватись до плати. Дивимось. Зараз ми під'єднались на вихід плати. Дивимось, чи буде у нас напруга. Так, на виході у нас є напруга. Тепер можна з'єднувати контакти. На два і двадцять п'ять спрацював захист. один ес схема віддала нам шістнадцять і чотири ватт годин. І тепер настав час тестувати схему три ес. Так, починаємо. Головне не переплутати плюс та мінус. Я дуже уважно все підключаю. Дуже щільно встановлюються акумулятори в цей корпус, в цей холдер. Так, дивимось напругу на виході. дванадцять і шістдесят два. Супер, так і залишаємо. Під'єднуємо наш тестер. Під'єднуємо навантаження і підключаємо. Все. І так залишаємо, поки не розрядяться акумулятори.
Ну що, друзі, наше тестування завершилось і ми маємо наступні результати. один ес схема нам віддала шістнадцять і чотири ватт годин, що є сімдесят один відсоток від номінальної ємності цих комірок. А схема три ес, давайте включимо. А схема три ес віддала нам цілих двадцять ватт годин або тисяча сімсот вісімдесят один міліампер, що є вісімдесят шість відсотків від загальної ємності. Виявляється, що в нашому прикладі схема три ес при віддачі дванадцять і шість вольт номінальної напруги ефективніше, ніж один ес на цілих п'ятнадцять відсотків, уявіть собі. Ще слід враховувати, що у нас тут стоять плати ді сі ді сі підвищуючі. Якщо прибрати цю плату, то ми наші показники ще підвищуємо на десять відсотків. Під час тестування навантаженням в п'ять-шість ватт було помічено, що в схемі один ес дросель та мікросхема дуже відчутно гріються. Я навіть ось такий радіатор переклеїв. Це допомагає, але якби не дуже. Нагрів дуже сильний, рука прям не терпить. А в три ес схемі таких проблем не помічається. Тут я просто приклеїв шматок радіатора, тому що він у мене був. Нагрів взагалі мінімальний, і навантаження спокійно ця збірка витримує шість ватт, і я думаю, більше буде витримувати. Також було помічено, що після встановлення акумуляторів у нас не завжди з'являється напруга на виході. Щоб вона з'явилась, потрібно розімкнути один з вивідних контактів, і тоді напруга з'являється. Тобто, якщо будете збирати щось подібне, тут бажано встановити кнопку, щоб вона розмикала контакт. Також було помічено, що один ес схема при падінні напруги на акумуляторах три і нижче вольт починає відключатись при навантаженні в шість ватт. Десь чотири-чотири з половиною ватт це, ця схема тримає нормально, а от п'ять і вище взагалі даються тяжко, і схема часто відключається. Тому така схема підійде краще для дуже низьких навантажень. Наприклад, якщо заживити онушку, там у неї десь два-два з половиною ватт буде навантаження, то ця схема справиться без проблем. А якщо у вас роутер більш потужний, там, наприклад, який споживає там сім-десять ватт, або ви хочете заживити світлодіодну стрічку, то така схема підійде набагато краще і вона буде тримати більш високі навантаження. І найголовніше, що Коефіцієнт корисної дії такої схеми на п'ятнадцять відсотків вищий, ніж у схеми один S. А це значить, що ваш роутер або ваша світлодіодна стрічка буде працювати довше, причому відчутно довше. Я сподіваюсь, моє відео було для вас корисне. Обов'язково підтримуйте україномовний контент вподобайкою. А на цьому в мене все. Зустрінемось в нових відео.